Всім привіт! З вами Міша. І дуже часто в мультики вставляють цікаві деталі й пасхалки. Це вже друга частина цієї рубрики, так що буде дуже цікаво. Беріть печиво. Ну а я почну. Як ви відреагуєте на те, що я вам скажу, що автори можуть потрапити у власний мульт? Не вірите? А от у авторів «Черепашок ніндзя» Кевіна Істмена і Пітера Лейрда навіть вийшло. У першій серії «Черепашок ніндзя» 2003-го, коли зелені брати тікали від ніндзя Фут на машині рожевих драконів, то в машині вони знайшли купу грошей. Вони під'їхали до поліцейської машини і кинули сумки з грошима на капот поліцейської машини. І саме ролі тих двох поліцейських, які сиділи за машиною, виконували Істмен і Лейрд. Подібна пасхалочка була і в першій частині Шрека. Якщо ви пам'ятаєте, там був такий злодій – Лорд Фаркуад. Дуже явно видно, що він змальований з тодішнього гендиректора Дісней Майкла Ейснера. Справа в тому, що саме Ейснер звільнив Джефрі Катценберга, який після цього заснував DreamWorks. І саме так Катценберг вирішив познущатися над Ейснером. Через 3 роки, у 2004-му, вже над Катценбергом вирішили так же само пожартувати Pixar. У першій частині «Суперсімейки» з Джефрі змалювали боса містера Виняткового,
який вічно кричить на своїх робітників. І що ж, напевно, сімейка супергероїв дуже популярна у всесвіті Pixar, бо у пошуках Немо, чекаючи дантиста, хлопчик сидить і читає комікс про все того ж містера Виняткового. І що ж, це не єдина пасхалка, яка, схоже, натякає на єдиний всесвіт Pixar. Вже в мульті «У пошуках Дорі» на хвильку в океанаріумі можна побачити Райлі з думками на виворіт. Схоже, вона відправилася зі своїм класом на екскурсію. В діснеївських мультфільмах також є відсилки на інші мульти Дісней. Так, наприклад, в «Крижаному серці», коли Анна виходить за відчинені ворота замку, то до замку сходяться багато різних королів і принцес. Серед них є і Юджин з Рапунцель. Ось же вони. Рапунцель вже не має довгих локонів, тому, скоріше за все, це відбувається до її мультсеріалу. Але повноцінний кросовер між усіма принцесами Дісней стався у мультику «Ральф Руйнівник проти інтернету». Коли Вінелопа потрапляє до кімнати принцес, ми бачимо мало не всіх героїнь діснеївських мультфільмів. Тут і Анна з Ельзою, і Жасмін з Аладдіною, і Бель з Красуні і Чудовиська, і Аріель, Білосніжка, Попелюшка, Ваяна, Тіана, Покахонтас, Мулан, Рапунцель, Спляча красуня, навіть Меріду з мультика «Відважна» додали, хоча цей мульт робили Pixar. Але менше з тим, це дуже непоганий кросовер майже всіх діснеївських мультфільмів, і один з найбільших так точно. Ну а з вами був Міша, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі!